Це людина була, яку я не зустрічала в своєму житті. Кращого від нього немає. Це я говорю не як дружина, а як людина, яка спостерігала за ним всі 27 років.
Чоловік Ірини Андрій Цвик був оператором-розвідником 117-ї бригади тероборони. Із 2014 року він займався волонтерством, а вже у грудні 22-го пішов добровольцем на фронт. Коли почалося повномасштабне вторгнення, Андрія не мобілізували, розповіла його дружина.
Він зупинився на блокпосту в Охтирці і попросив повістку. Сам прийшов з цією повісткою в військкомат і сказав, що якщо ви мене не призовете, то я піду іншим шляхом. Я піду не в Охтирці, я піду або в Полтаві, або в Сумах, але я буду на фронті.
Із 28 грудня 2022 року чоловік був на кордоні на Сумщині. За словами Ірини, зідзвонювалися із чоловіком щодня. Та 3 листопада 2023 року цього не сталося. 42-річний Андрій того дня загинув у бою з окупантами.
Мені дуже важко. Загинув він село Порозок Краснопільського району. Він був на бойовому завданні. Їх піджидала група ДРГ, які проникли на нашу територію, обстріляли машину, ішов бій. 3 дні ворог не підпускав побратимів мого чоловіка, щоб забрати їхні тіла.
Поховати Андрія Цвика змогли тільки на п'ятий день після загибелі. Останні 10 років до повномасштабного вторгнення він працював у Полтаві. Був менеджером з логістики, розповідає Ірина Цвик. У них лишилося двоє дітей.
Коли він приїжджав, і ми разом з сім'єю сідали і грали у карти в різні ігри, розмовляли, дивились кіно, і щоб всі знали, що він був, він є і завжди буде у моєму серці.
Марина Пахуща, Суспільне новини, Полтава.